Вітаю вас, мої любі! Сьогодні хочу з вами поговорити про додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Ну, це для тих учнів, хто пропустив цю тему в 6 класі або не зрозумів, а здавати математику на НМТ обов'язково, тому давайте розберемося, як додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Значить, тут можна скористатися таким правилом метелика. Тобто ті числа, які лежать навхрест, нам треба помножити між собою і записати все це зверху. Чисельник називається, зверху у нас чисельник. Тобто 2 помножити на 8, плюс у вас стоїть, і 5 ви множите на 3. А в знаменник записати добуток у цих двох знаменників. 3 помножити на 8 дорівнює. І так можна з кожною дроб'ю робити. І так, 2 помножити на 8 з кожним дробом. Це буде 16 плюс 15, поділити 3 на 8 – 24. Ну, бачите, треба гарно знати таблицю множення. Ну, це, таблиця множення – це головне. Так, і так, 16 плюс 15 – це буде у нас 31 і 31 24. Але ви бачите, що у вас тут чисельник більше, ніж знаменник. Тобто це неправильний дріб, так називається, коли чисельник більше або дорівнює знаменника. Тобто верхнє число більше, ніж нижнє. Це називається неправильний дріб, і тут треба його перевести в мішане число або виділити цілу частину, ще кажуть. Тобто, що таке дробова рисочка, ж ми знаємо, це знак ділення. Значить, нам треба 31 поділити на 24. Скільки вміщується 24 в 31? Один раз. І тоді 31 ми віднімаємо оце 24, ми вмістили один раз, це у нас буде 7, тобто остача 7. І ми оцю остачу записуємо зверху 7, а знаменник, який був, такий залишився. 1,724. Оце називається мішане число. Оце у вас ціла частина, а оце називається дробова частина, 7 24. Так, поїхали далі. 7 дванадцятих мінус 3 восьмих. Так, і так, знову ж таки, правило метелика. 7 множимо на 8. 7 множимо на 8. Мінус у вас стоїть, знак сюди переносимо, да, нагору. І тепер 3 множимо на 12. 3 множимо на 12. А знизу 12 множимо на 8. Тобто все множимо, множимо, множимо. Дорівнює. Так, давайте я оце приберу, щоб нам не заважало.
7 на 8 – 56, 3 на 12, ну, 3 на 10 – 30 і 2 на 3 – 6, 36. 12 помножити. До речі, можна не поспішати множити, бо а вдруг вам прийдеться скоротити. Скоротити – це значить поділити верх і низ на одне й те саме число. Ну, давайте подивимось. 56 мінус 36 – це буде 20. 12 помножити на 8, так і пишу. Ну, ми бачимо, що 20, ми знаємо, що воно ділиться на 2, ділиться на 4, а у нас є знизу таке число, яке теж ділиться на 4. Тобто, що ми повинні зробити? Скоротити. Це означає, що згори число і знизу ми повинні поділити на одне й те саме число. Це називається скорочення. Значить, ділимо на 4 і тут ділимо 8 на 4. Що у нас тут залишається? Дорівнює 20 поділити на 4 – це 5, а 8 поділити на 4 – це 2. Ну, я можу так закреслити тут 2, отак іноді роблять, тут 5. Значить, 5 я переписала, а тут у вас 12 помножити на 2. 24, 5, 24. Оце результат. Так, третій. 11 шістнадцятих мінус 5 восьмих дорівнює. Ну, робимо те саме. Да? Ми вже запам'ятали правило хрестика або правило метелика. 11 множимо на 8, далі у вас стоїть знак мінус між дробами, і тут 5 множимо на 16. А тут 16 на 8. Так, дорівнює. Тобто я вам не розповідаю, що треба знайти найменший спільний знаменник і таке все інше, бо ви тут заплутаєтесь. Одне правило для всіх дробів. Потім тільки треба скорочувати і скорочувати. Так, 11 на 8 – це 88. Так, 5 на 16, 5 на 10 – 50 і 5 на 6 – це 30. 50 плюс 30 – 80, мінус 80. Тут я не множу. Дорівнює. 88 мінус 80 – це буде 8. А тут 16 помножити на 8. Що ми бачимо? Ми бачимо зверху і знизу однакові числа. Тобто ми ділимо 8 на 8, це буде 1, і 8 на 8 це буде 1. Тобто їх можна закреслити, але не забувайте, що замість них у вас залишається все одно одиничка. Дорівнює. Так, значить, зверху залишається 1, знизу у вас 16. 1 шістнадцята четверта. 6 35 плюс 3 десятих. Знову ж таки, правило хрестика, да? Тобто 6 множимо на 10, плюс там стоїть 3 множимо на 35.
І 35 множимо на 10. Все множимо, так, дорівнює. Тут 60, тут 35 на 5, 30 на 5 – 90 і 3 на 5 – 15, 105. 165. Тут так і переписую 35 на 10. Ви бачите, що у вас обидва числа зверху і знизу закінчуються на, зараз я трошки менше візьму, на 5. Тут на 5 і тут на 5. Отже, воно ділиться на 5. Ну, ділимо 165 поділити на 5. Я спочатку сотки ділю, тобто 100 на 5 це буде 20, потім 60 на 5, 60 на 5, ось тут плюс 60 на 5, ну це 50 на 5 – 10, і плюс ще 10 на 5 – 2. І 5 поділити на 5 плюс 1, і буде 33. Якщо ви не так ділите, то можна просто в стовпчик 165 поділити на 5. 16 на 5 по 3 беремо, це буде 15. Ну, тобто 3 рази 5 вміщується в 16. Віднімаємо 15, тут буде 1, і тут 15, 5 зносимо сюди. Значить, 15 поділити на 5, це знову по 3. Ну, це можна не дописати, але я так допишу. 33. Тобто зверху ми скоротили отак, поділили на 5, залишилося 33, і 35 поділили на 5, бо ми ділимо на одне й те саме число. Верх і низ. Не верх-верх або низ-низ, а зверху і знизу, тільки так. Так, 35 поділити на 5 – це 7 за таблицею множення. Ну, дивимось. 33 воно ділиться на 3, залишається 11. А знизу у вас числа на 3 не діляться, значить все. Ви скоротили. Зверху залишилося 33, а знизу вам потрібно 7 помножити на 10, бо у вас написано помножити 70. 33 сімдесяті. Так, ну давайте візьмемо ще один приклад. 8 п'ятнадцятих мінус 4 дев'ятих. Знову ж таки, 8 на 9 мінус 4 на 15. І тут помножили 15 на 9. Дорівнює. Так, 8 на 9 – 72, 4 на 15 – 60, 72 мінус 60 буде 12, а тут не поспішаємо множити. Навіщо? Ми все одно будемо скорочувати, якщо треба. Дивимось. Так, 12 і 9 можна, або 12 і 15, вони обидва діляться на 3. Ну, за таблицею множення, да? Тобто ділимо на 3, тут залишається 4, а 15 поділити на 3, ділимо на 3, тут залишається у нас 5. Значить, зверху у нас 4, а знизу 5 і 9. Ну, вони вже не скорочуються. Значить, можна записати. Тут залишається 4, А тут залишається 5 помножити, от 5 помножити на 9. 45. 4 45. Так, ну давайте останнє ще. 4. Ми тут двох зайців вбиваємо. Скорочення дробів повторюємо і додавання дробів з різними знаменниками. Так. Ну, знову ж таки, 4 на 12, 4 на 12 плюс 15 на 7. Ну, 7 на 15. А тут 15 на 12. 4 на 12 – 48. Тут 7 на 15 – це 7 на 10 – 70, і 7 на 5 – 35, 70 плюс 35 – 105. 105 плюс 48 – 153. 15, 12. Так, 153. Отут би я пригадала ознаку подільності на 3. На 3 діляться числа, сума цифр яких ділиться на 3. Сума цифр. Давайте 153. 1 плюс 5 плюс 3 дорівнює 6 плюс 3 – 9. Отже, оце у нас ділиться і на 3, і на 9 ділиться теж число 9. Значить, у нас число 153 ділиться і на 3, і на 9. Так, ну давайте ділити, ну, наприклад, на 3. Будемо скорочувати 153, будемо ділити на 3 і 15 ділити на 3. Ну, 15 на 3 – це легко. 15 на 3 – це у нас 5. А 150 на 3, ну, 15 на 3 – це буде 5, і 3 поділити на 3 – 1, 51. 51. Ну, 51 на 5 точно не ділиться, але у нас є 12 і 51. 51 – це сума цифр 5 плюс 1 дорівнює 6, ділиться на 3. Тому знову ж таки 51 ділимо на 3. Як завгодно, 51 ділите на 3. Розбийте число 51 на зручні вам числа, які діляться на 3. Це 30 плюс 21. 30 поділити на 3 – це буде 10, плюс 21 поділити на 3 – це 7, тобто це 17. Або хочете ділити в стовпчик, якщо вам так незручно. 51 поділити на 3, берете 5 ділити на 3, по одному вміщується, тут 3, тут 2, зносите 1, 21 на 3, все одно таблиця множення потрібна, це 17, 7, 17. Отже, поділили тут на 3, знову скорочуємо отак. Значить, це буде 17, ми сказали, а 12 поділили на 3, це буде 4. Що у нас залишається зверху? 17, а знизу 5 помножити на 4, це у нас 20. 17 двадцятих. Все. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, до побачення.